Зараз попробуємо обрізати ці злакові кущі за допомогою отакої ось акумуляторної пилки Дніпро М вісімнадцять вольт, довжина шиї п'ятдесят один сантиметр. До цього постійно обрізали сікаторами, ножницями, там, як сказати, ручними такими кори-, кущорезами. А це зараз попробуємо акумуляторний, тому що різати їх, звісно, тяжкувато. Щоб отак за один мах, капець, капець, короче. Ну, щас попробуємо. Короче, таке собі завдання, то що воно падає, кришиться, це треба, щоб, щоб хтось один, мабуть, держав чи в'язати її в пучки. Бо в цілому ріже, але вона падає і ти, виходить, одну ту саму гілку. Що скажу, на диво, якби <laughs> виходить швидше, но бажано вдвоєм, щоб один держав пучок, а ти просто скошував, бо одному воно це падає, плутається. Все, але все одно бомба.